Зібрані плоди сушать в сушарці або духовці при температурі вісімдесят-сто градусів за Цельсієм, розстилаючи ягоди тонким шаром. Висушені плоди зберігають у сухих прохолодних приміщеннях. Термін придатності – два роки. Приготувати шипшиновий чай дуже просто. Для цього потрібно не менше двадцяти ягід шипшини та літр окропу. Засипаємо в термос шипшину. І беремо літр окропу, заливаємо. Заливаємо з вечора, закриваємо тоді і хай цілу ніч настоїться, а вранці можна пити.